Вітаємо зграю! Представляємо нову главу розвитку Ікла. Ми спрямували свій курс до Європи. Наш склад — це мозаїка талантів з різних куточків світу, об'єднаних спільною любов'ю до змагань та бажання перемагати. Відтепер, коли ми занурюємося у нову главу, наш контент звучатиме англійською мовою. Це дозволить ділитися новинами, викликами та перемогами зі всім світом. Розширюючи горизонти, ми залишаємося вірними своїм цінностям. Ікла щиро вдячні відданим фанам, які підтримують зграю. Тому спільнота в Telegram продовжить рости та розвиватися українською. Кожне відео, кожна історія, кожен момент матимуть субтитри рідною мовою, що об'єднуватимуть міжнародну аудиторію з українським ком'юніті. Долучайтеся до зграї та вболівайте за Ікла у цьому великому полюванні, де мова не має кордонів, а пристрасть об'єднує нас усіх.